Здорово, пацаны. Да, это я. У машину тупо. Нормальный отельчик, да? О, 64 чи 65 євро. Дивіться, що тут є. Така штука, і десь хоп, хоп, нічого сюди. Далі. Хоп. Да? Нічого себе. Це що? А, це там, походу. Ёлки, а це що? А, все. О! Так то качество лучше. Ой, блін, соска спалив. Зараз всі будуть скрінити, там в сторіс викидати. Ладно. <laughs> Так, далі. У нас там температура виставляється. Тут шмотки, тут камера, знімаю на iPhone. Це то так буде під сьом. Дальше. Блін, тапочки, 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 тапочки. О, боже. Так, дальше туалет. Включатель смішний. Туалет, душ. Ого, надо позичити собі. Так, а що ми хочемо? Правильно. Ободка не піднімаємо. Ободка не піднімаємо, бо це не вдома. Правильно? Правильно. <laughs> Що нам треба, щоб прийняти душ? Правильно. Беремо полотенце, беремо шампунь. Це не реклама. Беремо ще одне полотенечко, це спеціально. О. Розстеляємо. Щоб, ну, типу, ми ж не з такої сім'ї, правильно? Розстеляємо. Щоб було тепло в ноги. Хоп. Розвертаємо. О! Включаємо на максимум на гарячу. Що далі? Все, закриваємо. І ждемо, коли буде тут якась банька. Блін, якась не дуже гаряча. Ладно. У, банька готова. Красота, а? З легким паром. <laughs> Пацани, коротше, побрилися, помилися, поняв, що борода це не моє. Що? Що, коротше, борода це не моє. Так, отака штука мене збісила, просто капець. Це неповага до людей. Просто дивіться.
Бачите? Вони просто стоять. Ну, типа, вони. Блін, аж пальці так от парився. Парілка. Коротше, вони просто стоять, не в клейоночки там герметичній. І представте, тут є мікроби по-любому. Воно стоїть, ви берете, набираєте, полоскаєте роти чи ще щось. Це просто неприпустимо. Ну, я не знаю, як так, ну, типа, можна відносити до людей, щоб оставляти без целофанових пакетиків, там герметичних пакетиків, щоб це не торкалося оцього всього. Боже. Ну, французи. Все, дякую тій хаті, що мене, ну, нормально виспався, помився. Коротше, все. Що живий, здоровий. Так патріотично по-українськи. Синє, <laughs> жовте. Це ми знаходимось далеко, недалеко від Парижа, в такому готелі. Дивіться, як <laughs> чувак запаркувався. Я поставив там, щоб тут якісь легковушки. А, це румунин. Я поняв. Погода десь плюс 10, десь так. Робимо собі каву. Там коврики поскладав. Дощ іде тупо 24 на 7. Виходиш, типу, заходиш, все одно якась вода попадає. Так, робимо каву. Це, не знаю, обична Якобс, просто в банку пересип. Купив таку чашку 15 злотих. Реально удобно. Обичний стакан, можна сказати, да? Ну, типа, обичний такий, як каву пити в любому це. Але пластиковий, кришка пластикова, закривається вроді, удобно пити, не розливається. Давно таку штуку шукав, бо попадаються одні там термокружки, які тримають там по півдня чи день тримають, ти не можеш нормально напитися. А ця реально штука удобна, не виливається, все чітко закрив там, хоп, ну там типу чуть натиснути потрібно. Але реально круто. Так, скільки нам до вигрузки? 22 кілометра, 24 минути. На 8:30 десь там будемо, бо подивився по гуглах, фірма на 8:30. Фірма на 8:30, а в мене нема такого, ну, типу, в мене не було такого, що там на 8, на 7, на 8:30. Я сам подивився і сам приїхав.
Робимо в таких умовах чай. Місця, ну місця мало, реально мало. Румунин вже десь втік, бо в нього експрес. <laughs> Коротше, та й таке. Пацани, переключився на цю камеру. Буду знімати. Ну, на iPhone удобніше, трохи на камеру щось там, не знаю. Я реально не знаю, що знімати. Ну, реально, робота, як для мене, вже не цікава. А те, що для вас цікаве, да? Я не бачу того, що для вас цікаве. Ну реально, я вже не замічаю, як, що знімати. Ну, особо не вмію і так далі. Коротше, знімаю що-небудь, а там побачимо. Нравиться, не нравиться. Терпімо як.
Все стало ясно. Мне надо ехать в Японию.
Наші люди то п'ють. Не знаю, мені просто сьогодні хочеться, я так чаї ганяю. <laughs> Пів літри молока. О! Оп. Беремо ложку. Все. Беремо кришку. О! Закриваємо. Ставимо сюди. Закриваємо це, відкриваємо холодильника. Беремо шоколадку. Знову не реклама! Це не реклама! У мене 1000 переглядів, пойміть, це не реклама. Мілка дуже вкусна, кстати. Ну, купляв в Польщі в Бідрьонці. <laughs> Ні. Доказательства того, що це не реклама. Мілка мені не платить. Бачите, в мене ще є така шоколадка. Так що не треба тут починати. Так, то готове. Далі. Нам треба виписати тахо. Все, пойдет. Так, тепер вспомнити, де наші цемерки. Мама, мама. Це старі цемерки, це нам не потрібне. Шоколадка є, то є. Холодильника підключити. Так, холодильника. Льодовку підключили.
Так, ножика ховаємо з ложки сюди. Все ховаємо. О боже. Сюди. Ну що? Скільки годин? 55 минут. Нам Бекер Франце, чи ні, Бекер Франце. Фірма якась, що вона виготовляє. Постачальник промислового обладнання. Відкривається 8:30. Час приїзду 8:20. Можна ще, коротше, 10 минут попити кофійку, поговорити і тоді вирушати. <laughs> Що, пацани, погнали? Ба. Приїжджай. Блондиночка на Мерседесі. Заработала чи ні? То по-любому заработала. По-любому заробила, на заробітки їздила. Проходимо. Боже, тут, звісно, проходимо. О. Камера пише. Так, 26 минут. Дивіться, які ями, капець. Подлокотничок, чоколадочка. Дати дорогу. Кому тут давати дорогу? Нікого тут нема. О, вже там пробка. Нам не в ту сторону. Газу, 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 Денис! Короче, молодіж розгрузилися. Там була отака палетка, отака. Нічого цікавого. Так. Фоткаємо. Зараз щось буде. Мені так кажеться. Мені тільки що поморгав бус і типа показав, що там, о, походу стоять. А ну-ка, зробимо так.
Так, наготовив цимерку, щоб зразу показати, щоб вони від мене зразу відстали. Дивіться, народ, яка фура. <laughs> Це поліцейські, жандарми, дуани. А, дуани мене вже зупиняли. Щас це. І там кольцо. І мені щось підказує, що зараз там будуть стояти, бо там поморгали, типа, і щось в мене таке відчуття, що. О, стоять, стоять, стоять! Стоять! Я за фурою! Що я проїхав? Я проїхав отак фура дуани, оце що я знімав. І вони стояли там 4 джипа. Як так? Чи може мене ще ждуть спереді хтось? Що пацани приїхали на фірму? Здорова фірма бля, тому роблять кабеля. Так, це ми виключаємо. Роблять кабеля. Дали листочок такий. Так, ми де? Йолки-палки, я вже зробив. А, окей. То пасує. Попросили вдягнути бути. Окей. О, курва. Ладно. Так. МХТ. Магазин МХТ. Проскочим, проскочим, проскочим. Показуємо, що в нас є бути. Показали. Ха, наїбав, я сам діва. Так. Направо. Коротше, магазин МХТ. Дивіться, які роблять катушечки. А? Такого кабеля вкрасти. Магазин МРХТ. Ого, оце то вузик. Оце то вузик. Bonjour. Так, магазин МХТ. Їдемо сюди. Мені щоб дати планшет, мені здорово. Воно я вже бачу знак, ми туди будемо повертати. Мені інтересно, як вони крадуть цей кабель. <laughs> Там отак виносять чи що. Там вкрав скільки. Все, багата людина. Але ні, красти це не гарно, хлопці. Магазин МХТ. Опа. Мерсі, мерсі, бо. Мерсі. Так, ми сюди повернули. І зараз направо. Магазин МХТ. Так.
Bonjour. Bonjour. Магазин МРХТ.
Je crois que ça doit être là, hein.
Ага. О, bonjour. <laughs> Bonjour.
C'est vous qui êtes sur place de garde là?
Sorry, English?
Ah, English?
Yeah, yes.
Not easy.
Loading. No?
No.
Okay, so please. This me, okay. Good.
Yeah. I4.
X? Ah, cat?
I4. I4.
Okay. Merci. You open
Droite. Comment on dit droite?
site?
Right. Première à droite.
Ага.
Première à gauche. Droite, gauche. C'est bon?
Okay, okay. This
I4, I4.
Cat.
Bâtiment blue.
Okay, blue, blue, blue.
C'est
Okay, blue door. Merci. <laughs> О, cool. <laughs> Отак треба по-французьки говорити. Надо вертатися назад. Оу. Я вижу тут гангстера. Надо 14 цю херню. Ви мене питаєте, як ти тут говориш? А отак. Так, нам треба вернутися назад. Назад. І на 14. І вона сказала blue, blue. А я знаю, що таке blue. Я в школу ходив. Так, нам треба ква-ква-ква. Вона сказала якось ква-ква-ква. І було. І я поняв. <laughs> Так. Мені кажеться. Ой, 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 ой. Що там мне пока. О, yes, blue. Там то выход, то понятно, ми туди не поїдемо. Опа. А давайте заїдемо сюди. Еколе. А, о, є, blue. <laughs> Так, станемо тут. І підемо шукати. Підемо шукати, де і що. Пацани, дивіться, що загрузили. Таке я можу і пасатом возити. <laughs> Підняли, кинули і закриваємо, підписуємо документи. Знімати тут на фірмі не можна, так, типа, бо виїбуть.
Коротше, погнали. Пройшла година, я загрузився і так ще нікуди не поїхав, бо адрес, той, що в злиценію, там вислали то поганий адрес, а вислали новий адрес. І на мою думку, той клієнт, який замовив, оцей, що в мене є адрес, да, воно їде, воно то туди, але їде трошки інакше, типа. І зараз там виясняють, знають, бо, ну, коротше, експедиція, там ті, хто ці загрузки продають чи ще щось, просто тупі люди. Ну, не всі, але деякі тупі. І я зараз жду, і загрузка буде не на сьогодні, а на завтра на ранок. О, курва. А, на завтра на ранок буде і, типу, і все. Щось цей бусик навалював, навалював, а вже не навалює. Так, тихенько їбав. Якийсь вітруган. Ладно, успокоюсь трохи. Бачите, який вітер? Як буса хитає. Але в нього щось бус нерівно стоїть. Може, це так кажеться. О, красота. Ми їдемо за Каєн. От тут десь, от тут, та. І, коротше, там, мені кажеться, вітер буде просто піпець, а в мене там тих 50 кілограм нещасних. Ну, це опасно, це ризиковано, але нічого, справимось. Оце мене так... Ой-ой-ой, оце мене так хитає, то це просто бусом так хитає. Ну і плюс дорога погана. Бачите, такі латки, тут вже виконувався ремонт.
А, за стрілами пішов. <laughs> Коротше, пацани, нам ще 38 кілометрів до готеля, і там буде півчаса так само до вигрузки на завтра на 8 рано. І можна сказати, сьогодні був 10-годинний робочий день. 10 годин я робив, 10 годин катався, все, я зараз приїжджаю, машину там зварив їсти, так само, як би ти варив, жив би на стройці, потрачу час на їсти і піду спати. Там восьма піду спати, встану в 7 ранку, схожу в душ і піду <laughs> і поїду розгружатися. Стали біля прем'єр-класа. Там стоїть бус, але то солювка. Там Буфало Гриль. Я, походу, піду туди, попробую щось вкусненьке. Або в KFC. Чи там. Ну, ще не знаю. Вроді б став нормально. Думаю, проїдуть. А хто не проїде, нічого тут їздити. <laughs> Це легковий паркінг. Ідемо реєструватися. <laughs> Наш бусик чуть там стоїть. Комната номер 50. Така карточка. Оп, прямо. Де світ? О. Ну, обичний прем'єр-клас. Ну, типа, це вже не F1, там, де общий душ. Тут у нас душ. О, дивіться, стаканчики. Отак має бути. Оце нормально. Рушничок. Блін, тут баню не зробиш. Ще один світ робить. Так, все. Номер класний. Можна спати. Тут нігритоска буде спати, тут я посередині і тут ще одна нігритоска. <laughs> Ладно, шучу, буде три нігритоски. <laughs> Так. Ідемо передіваємось. Це робочі спортивки. Зараз вдінемо парадно виходні і йдемо щось похаваємо. <laughs> І так, пацани, я на шмоті. Став на зв'язі. Вдягнули парадні штани. Парадні. Нетішин бурса на зв'язі. Кросовки завжди одинакові. Йдемо зараз або в KFC, або в ту фігню щось похаваємо. Ну просто хоп, малишечку закрили. Ага. Времена йдуть. Мені як було 16 років, так і нічого не міняється. <laughs> Таким я і остався.
Не старію, вообще не старію. Так. Йдемо зараз будемо щось делать. <laughs> Може, там закрито. Якщо закрито, підемо в KFC. А якщо ні, то ні. Все, погнали. Пацани, такий бургер. Реально вкусне м'ясо. Прожарений. Ну як, медіум прожарка. Реально прикольно попробувати в такому заведенні. О. На стройці такого не зробиш. <laughs> Ну що, пацани, 20 євро. Перекус такий дальнобойщик. <laughs> Чек. Ну що сказати, можна собі дозволити так раз в рік <laughs> погулять, отдохнуть, снять готель, похавать за 20 євро. Ну, а що ще? Ну, типа, дехто путешествує. Ну, а я тут в Каєні. Приїхав, можна сказати, з-під Парижу в Каєн. Хаваю в бургер грілі. Чи... А, Буфало гріль. Точно, там мій готель. Що ще треба для простого пацана? Ще ж вже три нігритоски вже заказав, поки <laughs> хавав. І, коротше, все, лягаємо спати. Якийсь влог змонтірую, може, щось вийде. Лягаю спати і завтра встаю і на 8 годин розгрузка. Та нещасно. Все, пацани, пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бо реально, контент типа скучний, але може бути. Все, всім пока.